Нахуй.
Весь дійсно.
Та який центральний болт?
Центральний болт.
Що ти розказуєш?
Та дивися, блядь, я відкручую йде, дивись.
Ніколи в мене в копійці не було центрального болта. Ти зараз разом з головкою знімеш.
Ну хіба що головку, блядь.
І то оця хрень далі не пуще. Розумієш? Дай відкручуй, відкручуй той центральний болт.
Зараз побачимо.
Курва такого, що, блядь, світ не видів. А, блядь, аби якийсь центральний болт був. Який центральний в сраку болт? Де? Ніколи в житті не було ніяких центральних болтів. Ти не гною розкидувач. Придумає, блях, курва, той батька, блях. Центральний болт. Я одно знаю. Каділак Ельдорадо вісімдесят дев'ятого року має центральний болт. І, і це. І прицеп гною розкидувач має центральний болт. А ця херня не має центральних болтів. Не має центральний болт, який тримає ту всю херню.
Добре, ну а, а, а чого далі тоді не йде, блядь?
Тормозну. Або ось до вас той поршеньок, блядь, який не дає тобі.
Ну це ну не буде це, блядь, ну але сука, ну... Ёб твою мать. А, тепер добре, тепер все нормально, тепер, тепер у нас відійшло, нахуй, тепер можна збити з цих ось ліциків, нахуй.
Все добре, ні? Можливо, можливо, пробуй. Коли хоч пробуй. Одно добре.
Блядь, тут не годин принесе молоток.
Вай буду тримати, а те, та ти бей! Бей, а ну бей. Я буду тримав. А надіюсь, що як я буду тримав, то воно має злетів. А я хрен там.
Ха, хуй там, нахуй. Ну ёб твою мать, і що ми маємо, блядь?
Знаєш, ти не центральний, навіть центральний болт не поміг. Видиш?
Ну, а це не йде.
Центральний болт.
А чого не йде нахуй? Хоча не я, бля, ну знімайся.
Так мені старий казав, каже.
Файно, що все добре.
Ти з кициком робиш? Не допускай його до мотору. Аби він лиш головку не зняв з мотора. Бо пойде по пизді ціла машина. Або п'є, або розбирає, блядь, бо піздець буде.
Ну, завари...
Кажу, він вміє все, але якщо ти його допустиш до мотора, він все розкоротить.
Заварило там то пиздец. Заварило он там ти пиздец, нахуй.
Ну, ти казав, що ти центральний болт не поможеш.
Блядь, як ми маємо познімати?
Бо центральний болт не до того.
Як ми маємо познімати, га, бля?
Та як? Полегоньки, з перекурами.
Ти, коротше, що? Ні, не накладаєш.
Я не
Витягни, витягни то. Ми зараз все одно треба бити по тій херні. То інакше відео не піде. Може, добре, що ми центральний болт зняли. М- Може, може то на добро. Може, може, дійсно так? А може той центральний болт нас від аварії уберіг, чи що? Га?
Ти мене вже заїбав.
Представ, що ми б вже зараз зробили все і поїхали. І зараз би вже десь в фосі стирчали наші голови.
Вперти нахуй.
То треба тако, я тримаю, а ти б'єш. Ти дурі більше маєш.
По пальцях тобі, блядь. Хоча б разочок врізати нахуй.
Що там?
Нічого.
Ключі. Ціла сумка ключів. А старий взяв і продав за дев'яносто гривень, блядь, а ми один ключ купили за дев'яносто, блядь, той вот такий.
Я включав.
На дев'ятнадцять, накидний. Ну, та що зробиш? Всяке в житті буває. Каже мені колега один знайомий. Каже, ціле життя людина збирає. Збирає, назбирує, а потім, сука, падло візьме і все, блядь, за пару днів нахуй. Навіть року не пройде, як все розкоротить, і все. Та є, є таке, а що. Комбайни продають, ні? Все продають. Курва, цілим селом може збирав, ні? Потім гоп і нема. Все. Хтось знайдеться, під'юде. Ну ладно, я виключаю. Ми з тим колесом до вечора будемо всі мочив, напевно.